Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової літератури на нашому каналі. О. Генрі. Комедія Роззяв. Інша назва Каучукова комедія. Знаєш, мій любий читачу, всупереч твердженням усіх охочих до метафор, можна врятуватися від смертельних випарів анчара. Можна, якщо дуже пощастить, підбити око Василіскові, можна навіть втекти від невсипущого Цербера або Аргуса, але ніхто, живий чи мертвий, не зможе уникнути поглядів зацікавленої людини, яку сама природа наділила надзвичайно гнучкою і майже гумовою шиєю. Нью-Йорк, аби ви знали, це місто роззяв. Звичайно, там є багато таких, які йдуть своєю дорогою, наживаючи гроші і не дивляться ні праворуч, ні ліворуч. Але тут таки, на вулицях ви зустрінете і ту особливу породу людей, у яких, немов у марсіян, є тільки очі та органи пересування. Ці раби цікавості злітаються на місце будь-якої події, як мухи, і вмить утворюють тісне коло, задихаючись та відштовхуючи один одного і силуючись пролізти наперед. Будь-яка подія. Чи то робітник відкриває каналізаційний люк, чи потрапить під трамвай мешканець північної околиці, чи маленький хлопчик, повертаючись додому із крамниці, впустить яйце, або ж у тунель підземної залізниці провалиться будинок, чи якась дама просто загубить мідяка, що випаде крізь дірочку плетеної сумки. Або ж, приміром, полісмен забере телефон і записи бігових ставок із читальні Ібсенівського товариства, чи то сенатор Діп'ю або містер Чак Коннорс вийдуть на прогулянку. Словом, щойно відбудеться будь-яке із цих оказій, і ви зможете побачити, як нестримним потоком, немов божевільні, на місце події рине ціле плем'я зацікавлених. Причому важливість події не має абсолютно жодного значення. Ці люди однаково зацікавлено будуть витріщатися на якусь хористку або ж на людину, що малює рекламу пілюль від хвороби печінки. Ця нав'язлива юрба утворює міцний кордон навколо якого-небудь клишоногого інваліда і навколо автівки, що забуксувала. Усіх цих, із дозволу сказати, людей мордує демон цікавості.
Це якісь зорові ненажери, які розкошують та гладшають за рахунок нещастя своїх ближніх. Вони дивляться, витріщаються, глипають своїми каламутними риб'ячими очима на нещастя, немов банькатий окунь на гачок із принадою. Здавалося б, ці одержимі цікавістю вампіри мали б бути надто холодними, аби спалахнути від вогняних стріл Амура. Однак зовсім несприйнятливих істот нам іще не доводилося бачити навіть поміж найпростіших. Отож, чари кохання не оминули і двох представників цього племені. Серця їхні, до речі, запалали саме тоді, коли вони обоє тиснулися у юрбі навколо розпростертого на землі тіла людини, яку переїхала підвода із пивом. Уільям Прай примчав на місце події першим. О, він був знавець у таких видовищах. Сяючи від радості, він стояв над жертвою нещасного випадку і слухав її стогін, немов найсолодшу музику. Коли юрба роззяв збільшилась і зімкнулася тісним колом, на протилежному боці від того місця, де стояв Уільям, він помітив якийсь незвичайний рух. Якесь тіло, немов смерч, розтинало юрбу цікавих, розкидаючи людей на всі боки, немов скраклі. Працюючи ліктями, парасолькою, шпилькою від капелюха, язиком та нігтями, Вайолет Сеймор енергійно прокладала собі дорогу у перший ряд. Дужі чоловіки, які легко сідали у гарлемський потяг о п'ятій тридцять, відлітали, немов діти, перед її навальним рухом до центру. Дві солідні дами, які на власні очі бачили весілля герцога Роксборо і які не раз зупиняли своїми показними персонами рух на двадцять третій вулиці, відступили у другий ряд із подертими блузками, коли Вайолет як слід взялася до них. Уільям Прай закохався із першого погляду. Карета швидкої допомоги забрала непритомного амурового підмогача. Юрба розійшлася, але Уільям та Вайолет залишилися на місці. Це були справжні представники племені роззяв. Люди, які покидають місце разом із каретою швидкої допомоги, не мають потрібних елементів, із яких складається справжня цікавість. Адже насолоду дає не сама страва, а саме той присмак, який залишається після неї у роті.
Найбільша втіха для Уільяма Прая та Вайлет Сеймор полягала у тому, щоб поїдати очима саме місце події, роздивлятися сусідні будинки і поринати у такий неземний екстаз, якого не знають навіть курці опіуму. Вони були майстри своєї справи і вміли до кінця вичерпати насолоду із кожного нещасного випадку. А потім, потім вони глянули одне на одного. У Вайолет на шиї була темна родинка завбільшки із срібний півдолар. Уільям уп'явся у неї очима. У нього самого були надзвичайно криві ноги, і Вайолет, давши собі волю, досхочу видивлялася на них. Вони довго стояли віч-навіч, роздивляючись одне одного. Етикет не дозволяв їм заговорити, але дивитися у місті роззяв дозволено скільки завгодно, і на дерева у парку, і на фізичні вади ближніх своїх. Нарешті вони зітхнули і розійшлись. Але так чи інак, а під водою із пивом правив Амур, і колесо, яке переїхало ногу людині, таки з'єднало двоє палких сердець. Вдруге, герой та героїня нашої оповіді зустрілися біля щита із оголошеннями неподалік від Бродвею. День випав страшенно невдалий. На вулицях не сталося жодної бійки, діти не потрапляли під колеса трамваїв, навіть каліки товстунів майже не було. Ніхто не послизнувся на банановій шкоринці, ніхто не помер від розриву серця. Та що там казати, навіть дивак із Кокомо, штат Індіана, який називав себе родичем колишнього мера Лоу, не проїжджав того дня у своєму кебі і не кидав, як зазвичай, з вікна дрібняків. Словом, не відбувалося абсолютно нічогісінько, на що варто було б подивитись, і Уільям Прай почав уже нудитись. Та раптом, раптом він побачив схвильовану юрбу людей, які, штовхаючи одне одного, намагалися протиснутись якнайближче до щита із оголошеннями. Стрімголов він кинувся туди. Збивши по дорозі стару жінку і дитину, яка несла пляшку молока, він, немов демон, влетів у натовп і почав розчищати собі дорогу вперед.
Вайолет Сеймор уже стояла у першому ряду. На її сукні не було одного рукава і двох золотих прошивок. Планшетка від корсета опинилася на спині, а одна рука у неї була вивихнута. Але Вайолет була щаслива. Щаслива, тому що дивилася на те, на що хотіли дивитися всі. Якийсь чоловік виписував рекламу «Їжте галети, і від них ваше обличчя погладшає». Побачивши Уільяма Прая, Вайолет зашарілася. Тим часом Уільям штовхнув під ребра даму у чорному реглані, вдарив по нозі якогось хлопчиська, дав у вухо старому джентльмену і таким чином пробрався якнайближче до Вайолет. Цілісіньку годину вони стояли поряд, дивлячись, як той чоловік малює літери. Уільяму не сила була довше критися із своїми почуттями, і він легенько торкнувся до її руки. «Ходімо зі мною», – сказав він. «Я можу показати вам одного чистильника взуття, який не має адамового яблука». Вона сором'язливо глянула на нього, і стільки любові світилося у тому погляді, що її обличчя аж покращало. «І ви приберегли це для мене?» – запитала вона, завмираючи у передчутті освідчення у коханні. І вони побігли. Побігли до рундука чистильника, і, дивлячись на цього молодого каліку, вони простояли пліч-опліч іще годину. А тоді біля них впав із п'ятого поверху чоловік, що мив там вікна, і коли, сигналячи, під'їхала карета швидкої допомоги, Уільям радісно потиснув Вайолет руку. «Щонайменше четверо ребер і складний перелом», – прошепотів захоплено він. «Ви не пошкодуєте, що зустрілися зі мною, так? Не пошкодуєте?» «Я?» – вигукнула Вайолет, відповідаючи на його потиск. «О, звісно ж, ні. Я ладна цілими днями блукати із вами вулицями». Їх дивовижний роман сягнув своєї кульмінації за декілька днів. Можливо, мій любий читач пам'ятає, яке хвилювання охопило усе місто, коли негритянці Елізі Джейн мали вручати судову повістку. О, усе плем'я роззяв розмістилося тоді табором на вулиці, де жила обвинувачена.
Уільям Прай особисто власними руками поклав дошку на дві бочки із-під пива, і разом із Вайлет вони просиділи навпроти будинку Елізи Джейн три дні і три ночі. Це було неймовірно романтично. Нарешті дійсно прибув полісмен і вручив таки повістку в суд. Потім він послав по кінетоскоп, аби зробити фотографії. Дві такі споріднені душі довго жити нарізно не могли. Тож того вечора, коли полісмен прогнав їх своєю гумовою палицею, вони заручилися. Насіння кохання впало у добрий ґрунт, і з нього виросло сильне та дуже дерево, вочевидь, теж із породи каучукових. Весілля Уільяма Прая та Вайлет Сеймор було призначене на десяте червня. Велику церкву розкішно прибрали квітами. Треба зазначити, що численне плем'я цікавих у всьому світі із особливою жадібністю сприймає саме весілля. Це песимісти на церковних лавах. Сидячи там, вони глузують із молодого і знущаються із молодої. Вони приходять на ваше весілля, аби посміятися з нього. А якщо вам раптом якимось щасливим випадком вдасться уникнути пут Гіменея, вони обов'язково прийдуть на ваш похорон і, сидячи там на тих самих лавах, будуть оплакувати ваш щасливий порятунок. У день весілля церква була яскраво освітлена. Розкішний килим вкривав східці і тягнувся аж до бруку. Дружки поправляли одна одній пояси і шепотілися про ластовиння у молодої. Візники прикрасили білими стрічками свої батоги і тихенько ремствували, що гають час замість того, аби випивати. Священник тим часом міркував, скільки ж йому заплатять за вінчання і чи вистачить цих грошей, аби придбати собі новий костюм із тонкого сукна, а своїй дружині портрет Лора Джин Ліббі. Отож Амур просто витав у повітрі. Але це все було у храмі. А що ж на дворі? О, там бушувало ціле море голів, які належали племені цікавих. Це плем'я юрбами сунуло до церкви, утворюючи дві суцільні стіни, поміж якими лежав килим і метушились полісмени, розмахуючи своїми кийками.
Цікаві стовпилися, немов худоба. Вони билися, штовхалися, чавили й топтали одне одного, аби лишень мати змогу одним оком побачити, як дівчина у білій фаті піде отримувати законне право нишпорити по кишенях свого чоловіка, доки той спить. Всі схвильовано чекали. Та ось прийшов час вінчання, минув, а молодята так і не з'явилися. Нетерпіння юрби перейшло у тривогу. Тривога у пошуки, але все було марно. Тоді до справи взялися два здоровенних полісмени, і їм вдалося. Їм вдалося витягти із розлюченої юрби пошматовану і розтоптану істоту із обручками у жилетній кишені і геть вкриту синцями жінку у подертому білому вбранні, яка щось істерично волала і силувалася пробити собі дорогу до килима. Уільям Прай та Вайолет Сеймор, раби своєї звички, приєдналися до буйної юрби глядачів, не маючи сили встояти проти переможного бажання подивитися на те, як вони, молодий і молода, увійдуть в прикрашену трояндами церкву. Ну що ж, як то кажуть, цікавість то шило в мішку. О. Генрі. Комедія роззяв. Інша назва Каучукова комедія. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал. Подобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!